У дві тисячі двадцять шостому році месники повернуться на великі екрани у довгоочікуваному кросовері «Месники. Судний день», об'єднавши оригінальну команду супергероїв кіно Всесвіту Марвел вперше з часів «Месників Завершення». Хоча наразі конкретних деталей сюжету не так багато, повернення братів Руссо як режисерів до двох наступних фільмів обіцяє, що фільми стануть подією безпрецедентного масштабу. Потенційно сотні надзвичайно могутніх лиходіїв можуть зійтися в битві проти найбільшої команди героїв в історії Марвел в межах одного проекту. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про головні новини, які на зараз відомі про фільм «Месники. Судний день». А тепер поїхали! Почнемо з того, що з самого початку наступний фільм про месників мав називатися «Династія Канга». Але через звинувачення актора Джонатана Мейджорса у домаганні та нападі Марвел розірвала з ним контракт. І виявилось, що треба щось змінювати із месниками, адже геніальні сценаристи, чи хто там це вигадував, вирішили показати, що абсолютно всі варіанти Канга-завойовника у цілому мульти всесвіті Марвел чомусь схожі на Джонатана Мейджорса. Але також варто сказати, що і сам сюжет, де головним лиходієм був Канг, не дуже заходив фанатам. Тож Марвел зайшла з козирів і анонсувало повернення режисерського дуету братів Руссо, а також повернення Роберта Дауні-молодшого до ролі доктора Дума, а не Тоні Старка, і зміну назви «Месників п'ять» з «Династія Канга» на «Месники. Судний день». Ну а шоста частина отримала назву «Таємні війни». Оскільки у фільмі, очевидно, будуть величезні загрози з мультивсесвіту, месникам знадобиться вся можлива допомога. І, схоже, важливим героєм знову стане лідер вартових галактики Пітер Квіл, він же легендарний Зоряний Лорд. Під час нещодавної появи на шоу Джиммі Кіммела виконавець ролі Кріс Пратт коротко обговорив можливу участь Зоряного Лорда у месниках «Судний день». Хоча він був обережний у своїх відповідях, із його реакції майже напевно можна припустити, що персонаж повернеться. Останній раз Зоряного Лорда ми бачили у фільмі «Вартові галактики три», де він нарешті повернувся на землю і воз'єднався із своїм дідом. У фіналі картини з'явився напис, що він ще повернеться, і фанати з нетерпінням чекали, коли це станеться. «Месники. Судний день» виглядає найкращим місцем для цього. Спочатку фільм планували випустити другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, але Marvel Studios перенесла прем'єру на перше травня дві тисячі двадцять шостого року, оскільки сюжет буде зосереджений навколо культового лиходія Доктора Дума. Схоже, що картина стане прямим продовженням «Фантастичної четвірки», яка розпочне шосту фазу кіновсесвіту Марвел, і яка вийде в липні цього року. До речі, наш огляд на перший трейлер до фільму «Фантастична четвірка» дивіться за посиланням в описі до цього відео.
Було цікаво та інформативно. Як ми вже говорили, на цей момент підтверджено, що головним антагоністом фільму стане Доктор Дум. На Комік-Кон дві тисячі двадцять чотири було офіційно оголошено, що його зіграє Роберт Дауні молодший, відомий усім як Тоні Старк, Залізна людина. Запрошення цього актора в новій ролі виглядає логічним кроком у напрямку адаптації коміксу «Таємні війни», де Доктор Дум також був ключовим антагоністом. На тій же панелі Комік-Кон підтвердили участь у фільмі «Фантастичної четвірки», а також оголосили, що фільм «Фантастична четвірка. Перші кроки» стане дебютом для Доктора Дума. Скоріше всього, він з'явиться у сцені після титрів або десь наприкінці фільму. Крім того, підтверджено, що до складу команди месників у судному дні увійдуть персонажі з громовержців, включаючи Бакі Барнса і персонажів Флоренс П'ю та Девіда Харбора. Також у фільмі повернеться Ентоні Макі в ролі Капітана Америки та старий Кеп Стів Роджерс. Коли повідомлялося, що Кріс Еванс приєднався до акторського складу фільму, його характер і роль не були визначені, але останні повідомлення можуть свідчити про те, що Кріс Еванс стане капітаном Гідра. Згідно з теорією, події месників «Судний день» викликані рішенням Капітана Америки залишитися в минулому та вибором, який він там зробив. Стів Роджерс мав важливу місію повернути камені нескінченності в той самий момент, коли месники їх отримали, щоб зберегти таймлайн. Однак його рішення залишитися в минулому та побудувати там життя із Пегі Картер призвело до створення нової величезної розгалудженої хронології. Вийшло так, що Стів Роджерс був активним протягом тривалого періоду часу, і він жив собі якесь життя. В той час, як ми знаємо, що він був заморожений в основному таймлайні, тож подій, на які вплинуло таке рішення Стіва Роджерса, має бути дуже багато. Іншим важливим персонажем канонічних месників є Доктор Стрендж, і Бенедикт Камбербетч раніше заявляв, що не повернеться до своєї ролі для цього фільму, адже Доктор Стрендж не вписується в цю історію. Але у січні дві тисячі двадцять п'ятого він змінив думку і сказав, що не впевнений, що його там не буде, адже йому складно уявити, як MARVEL буде досліджувати магію без нього. Тож можемо розраховувати на появу Стренджа, хоч можливо й не в такій мірі, як, наприклад, у Війні нескінченності. Ну або він з'явиться вже в таємних війнах. З ним поки що не все підтверджено. А от хто гарантовано має бути у месниках «Судний день», це Людина-павук. Уявити цю історію без Пітера Паркера дуже складно, враховуючи те, що його власний фільм «Людина-павук чотири» має вийти також у дві тисячі двадцять шостому році, якраз між подіями месників «Судний день» та месників «Таємні війни». Ну і MARVEL просто не можуть позбавити нас сцени, де Пітер Паркер зустрічає Тоні Старка. Але той вже не дуже той Тоні Старк, а злий і невблаганний Доктор Дум. Також у фільмі має бути вся фантастична четвірка: Педро Паскаль в ролі Ріда Річардса, Педро Паскаль красунчик, Ванеса Кірбі як Сьюзан Шторм, Джозеф Квін як Джонні Шторм і Ебон Мос Бакрак в ролі Бена Гріма. Фільм «Месники. СУДНИЙ день» має стати кульмінацією саги мультивсесвіту разом із месниками Таємні війни. Це означає, що сюжет зведе воєдино всі сюжетні лінії мультивсесвіту, які були закладені в попередніх фільмах та серіалах. Головним антагоністом стане Доктор Дум, і конфлікт із ним, ймовірно, збере разом різні групи героїв кіновсесвіту Марвел. Оголошення про таємні війни, а також зв'язок цієї сюжетної арки в коміксах із мультивсесвітом і зіткненням світів вказують на те, що «Месники п'ять» не буде остаточним завершенням історії. Натомість цей фільм стане ескалацією конфлікту, який, ймовірно, підготує ґрунт для масштабнішої загрози в «Месниках шість». Відомо, що тканина мультивсесвіту є крихкою, і навіть ненавмисні дії можуть її пошкодити. Це підтвердили події Доктор Стрендж у мультивсесвіті Божевілля та Людина-павук додому шляху немає. Таким чином, загроза від Доктора Дума найімовірніше буде поєднувати його особисту міць із потенційним руйнуванням мультивсесвіту через вторгнення. Це може або повністю знищити реальність, або ж змусити головних героїв кіновсесвіту Марвел діяти, щоб його зупинити. Окремі елементи сюжету «Месників. СУДНИЙ день» будуть розкриті у майбутніх фільмах. Найбільш очевидним є фантастична четвірка «Перші кроки», оскільки це ідеальне місце для представлення Доктора Дума або принаймні натяків на його існування. Також цей фільм вперше покаже нову команду героїв, які без сумніву стануть ключовими гравцями у великій битві. Крім того, оскільки персонажі громовержців офіційно підтверджені у складі месників «СУДНИЙ день», їх історія, ймовірно, також буде мати якийсь вплив на події майбутнього. Поки що невідомо, який саме тип загрози буде представлений у месниках «СУДНИЙ день» і наскільки вона критична для основного всесвіту. Однак уже зрозуміло, що загроза буде смертельною і змусить героїв зіткнутися із випробуваннями, яких вони ще не бачили. Фільм «Месники. СУДНИЙ день» вийде через п'ять років після початку саги мультивсесвіту, яку запустив серіал «WandaVision». Для порівняння, сазі нескінченності знадобилося десять років, щоб дійти до месників «Війна нескінченності» після виходу першої залізної людини у дві тисячі восьмому році. Як і у випадку з «Війною нескінченності» та завершенням, «Месники. СУДНИЙ день» буде лише першою частиною великого дуету фільмів. А от друга частина «Месники. Таємні війни» має вийти у дві тисячі двадцять сьомому році. Сага мультивсесвіту пережила як успіхи, так і невдачі, але «Месники. СУДНИЙ день» та «Таємні війни» мають шанс грандіозно завершити другу головну сагу кіновсесвіту Марвел. У цих фільмах, ймовірно, буде реалізовано повний потенціал мультивсесвіту, що дозволить залучити найбільшу кількість персонажів в історії Марвел. Вони можуть включати персонажів із різних кінематографічних адаптацій, За останні десятиліття. Хоча багато проєктів кіновсесвіту Marvel торкалися теми мультивсесвіту, вони часто суперечили один одному або не додавали нічого важливого до загальної історії. Наприклад, Людина-павук додому шляху немає був яскравим кросовером, але, здається, його можна пропустити без шкоди для основного сюжету мультивсесвіту. Тому перед месниками Судний день стоїть величезне завдання – звести всі сюжети в одну історію і пояснити глядачам, чому це все відбувається ось так. Дуже сподіваємось, що Marvel це вдасться. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, які ваші очікування від месників Судний день, і, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!